Ну що ж, друзі, достигають перші томати. Дивіться, які красота. А тут є такі жовті чері у нас є. Дивіться, достигають. Ще тиждень, другий. І у нас будуть що? Правильно, свої помідорчики.
А в нас перчики.
Але ж не тільки томати у нас ще є. Вже дивіться, перчики, які свої достигають. Дивіться, один красунький. Ще дивіться, який. Яка в мене жінка. Молодець. Ось, дивіться, які перчики. Це все дружина, все своїми руцями. Так що підписуйтесь на канал, всіх жду.